Привіт усім, хто живе баскетболом! Хочете по-справжньому домінувати на майданчику? Сьогодні ми розкриємо всі секрети, як розвинути ту саму вибухову силу, особливо якщо зараз тринадцять-чотирнадцять років. Вважайте, це ваш особистий план тренувань для стрибка на новий рівень. Ну, давайте одразу до головного. Просто уявіть собі, м'яч відскакує від кільця, і ви злітаєте вище за всіх для підбирання. Або, скажімо, вириваєтесь у швидкий відрив, залишаючи суперників далеко позаду. Звучить круто, правда ж? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Та що ж це таке вибухова сила? Знаєте, це не просто про м'язи. Це здатність вашого тіла миттєво генерувати максимальне зусилля. Це коли ви вибухаєте з місця для проходу, злітаєте до кільця ніби на пружинах і віддаєте такий різкий пас, що захист і оком не встигає змигнути. По суті, це ваша головна суперсила на майданчику. Гаразд, але чому ми так акцентуємо на віці? Чому саме зараз найкращий час? Все просто – наука на нашому боці.
Справа в тому, що вік тринадцять-чотирнадцять років – це, як кажуть вчені, сензитивний період. Можна думати про це як про ідеальне вікно можливостей. У цей час організм просто неймовірно сприйнятливий до тренувань саме на вибухову силу. Він ніби губка вбирає все. Той фундамент, який буде закладено зараз, залишиться на все життя.
Окей, з чому розібралися? Тепер як? Як саме розкрити цей потенціал? Є три перевірені методи, які працюють разом як ідеально зіграна команда. Це, можна сказати, три кити, на яких все тримається.
Ось вони. По-перше, метод повторних зусиль. Тут головне не вага, а максимальна, просто шалена швидкість кожного руху. По-друге, пліометрика. Уявіть, що м'язи – це пружина. Ми її стискаємо, щоб потім вона потужно вистрілила. І по-третє, ігровий метод. Бо тренування мають приносити задоволення. Ми інтегруємо всі ці вибухові рухи в естафети та ігри.
Так, теорія – це добре, але час переходити до практики. Зараз ми розберемо конкретні вправи. Це той самий набір інструментів, який допоможе збудувати вибухову силу з нуля.
І почнемо ми, звичайно, з того, що робить баскетбол таким видовищним – зі стрибків. Як навчитися злітати вище, як домінувати під кільцем? Дивіться, ось три мегаефективні вправи. Стрибки вглиб. Зістрибуємо з невеликої висоти і, ледь торкнувшись підлоги, миттєво вибухаємо вгору. Це вчить тіло бути пружним. Далі серійні стрибки через бар'єри, вони розвивають ритм і координацію. І жабка – серія потужних стрибків у довжину без пауз, що ідеально тренує силу для першого кроку.
Добре, стрибати – це круто, але в сучасному баскетболі все вирішує перший крок і вміння миттєво змінювати напрямок. Тож попрацюємо над швидкістю.
Тут ми імітуємо реальні ігрові ситуації. Ривки за сигналом з різних положень, сидячи, лежачи, тренують реакцію. Це як раптове перехоплення м'яча. А човниковий біг з легеньким набивним м'ячем – це просто знахідка. Він вчить не тільки прискорюватися, але й ефективно гальмувати, що, знаєте, є критично важливим для захисту та обіграшу. І на десерт – верхня частина тіла. Адже потужні й точні передачі, жорсткий захист, впевнена боротьба за м'яч – усе це починається з сильних рук. Головний помічник тут – набивний м'яч або медбол. Кидки від грудей на максимальну дальність – це база для сили. Швидкі передачі в парах розвивають швидкість реакції рук. Ну а вибухові віджимання з плеском у долоні – це вже, так би мовити, вищий пілотаж, який поєднує силу, швидкість і координацію.
Отже, вправи є, але просто робити їх недостатньо. Найголовніше – робити їх правильно і, що ще важливіше, безпечно. Давайте поговоримо про правила.
І ось це, мабуть, найважливіше правило з усіх. Запам'ятайте, жодних важких штанг чи гантелей. У цьому віці хребет і суглоби ще ростуть, і велика вага може тільки нашкодити. Найкращий і найбезпечніший тренажер – це вага власного тіла.
Так, а як щодо дозування? Все просто. Робимо від восьми до дванадцяти повторень у двох-чотирьох підходах. Але ключовий момент тут – відпочинок. Від півтори до двох хвилин між підходами. Чому так довго? Тому що ми тренуємо не витривалість, а саме вибух. Нервова система має повністю відновитися, щоб кожен наступний підхід був таким же потужним, як і перший.
І ще три золоті правила, які не можна порушувати. Перше. Завжди приземляйтеся м'яко, наче кішка. Це береже коліна і спину. Друге. Якість важливіша за кількість. Кожен рух має бути максимальним. І третє. Ніколи, чуєте, ніколи не робіть ці вправи без хорошої десяти-п'ятнадцятихвилинної розминки. Це просто не обговорюється.
І якщо з усього сьогоднішнього розбору потрібно запам'ятати лише одну річ, нехай це буде ось ця фраза «якість, а не кількість». Одне ідеально виконане по-справжньому вибухове повторення дасть набагато більше, ніж десять зроблених абияк. Ось у цьому і є весь секрет.
Ну що ж, тепер є всі карти на руках – знання, вправи, правила безпеки. Залишається лише одне питання – з якої вправи почнеться шлях до нової версії себе на майданчику? Починайте тренуватися з розумом, і хто знає, можливо, саме ці поради стануть першим кроком до великих перемог. До зустрічі!